Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до нас в гості. Ми йдемо з Васильком із садочка. Да, Василько пішов у садочок. Хочу показати вам наше 22 число. І я тебе, синок, люблю. Да? Покажу вам трішки нашого 22 числа. Вечір перед моїм днем народження, тому що в той момент дещо в нас сталося. І покажу вам свій день народження, як він пройшов та що мені подарували. Мені іноді кажуть, що мій день народження – це проклятий якийсь день. Хоча він ще не настав, але у нас тут вода звідкись іде. Я прала чоловікову спецівку, ванна була білосніжна, я її помила, і ось сюдою набиралася вода. Тобто пральна машинка це все спускала в каналізацію, каналізація не пускала далі, і це все піднімалося в ванній. Це доведеться знову перемивати. Пральну машинку я зупинила, щоб ви собі розуміли, ось така сажа в мене в чоловіка зі спецівки. Ось так, коротше кажучи, не знаю, зараз чоловік буде щось тут робити. Ще в нашому будинку зірвало дах. Позвонили із села. І завтра ми на мій день народження їдемо в село дивитися на будинок, що ж там і як там. Наскільки я розумію, це знову ж таки кредит, ну але вже як зробиш. Зараз, щоб трішки собі підняти настрій, візьму, розпакую подаруночок. Є в мене тут посилочка від моєї YouTube-колеги Вікторії Ушакової. В мене завтра день народження, і вона, я так зрозуміла, захотіла зробити мені подаруночок. Зараз зробимо з вами невеличку розпаковку, хоча не буду ставити ніякого штатива, просто відкрию і подивлюсь. Давайте, певно, будемо відкривати, бо я не знаю навіть, що тут всередині. Lush Fresh Handmade Cosmetic. Я, наскільки розумію, це все іде косметика якась. Ух ти. Так. Бомбочка для ванни. 7 троянд. Слухайте, прикольно так виглядає ця бомбочка для ванни. Можливо, завтра ввечері собі зроблю ванну. Після того, як ми з'їздимо на будівництво і подивимося всі масштаби шкоди погоди. Ну що ж, дивимося наступне. Це свічечка, наскільки я розумію.
Так. Слухайте, від неї так класно пахне. Не знаю, чи це від самої свічки, чи від чого, але дуже класно пахне. Дуже-дуже смачно пахне. Буду запалювати, хай на осінь почнеться. А можливо, і завтра собі у ванні запалю. Наступне, це, певно, має бути скраб якийсь. Якщо вже ми говоримо про ванну, я вгадала, дивіться, спа кавово-сольовий скраб. Має бути дуже класний, бо я колись робила собі, знаєте, такий домашній скраб, а це вже готовий в баночці і не треба буде мені нічого робити. Дуже дякую, дуже класні подаруночки. Це прямо... Я, напевно, дійсно завтра залізу собі в ванну і зроблю трішки релакс увечері. Знаєте, прям дійсно-дійсно такий релаксовий набір для мене. І якщо тут ще в посилці лежить пляшечка чого-небудь такого ігристого і якась шоколадка, то я, певно, це все завтра би випила і з'їла. Хоча я і так планую випити що-небудь, бо якби можна було, то випила б вже і сьогодні, тому що новини просто, ну, треш. І в нас тут щось лишилося, певно, останнє. Це ось такий пакетик. Зараз глянемо тут. Так, тут вже нічого немає. І лишився ось цей такий пакетик. Ну, на ньому прянички. Давайте подивимося, що там всередині. Хоп. Так, це, певно, масочки. Масочки, масочки. Ух ти, навіть не одна масочка. Буду собі завтра якусь робити. Боже, дивіться, скільки масочок. Шоколадочка, та, яку мені можна, 80% какао. Все, в мене є шоколад. А пляшечку я собі купила на завтра. І ось тут в конвертику я так і думала, що тут буде вітальна листівка. З днем народження, бажаю міцного здоров'я, щоб в житті все йшло як по маслу, мрії швидко та легко здійснювалися, та все було в кайф. Від Вікторії Ушакової дуже-дуже дякую. Ти сьогодні мені підняла трішки настрій, тому що просто події не дуже втішні. І така посилочка дуже-дуже класна.
Це вже я дійсно буду собі робити спа вдома. Обіцяла вам показати, як виглядає цей коврик, що купила на секонді на балконі. Ви знаєте, що ідеально сюди навіть і підійшов. І дуже м'яко на нього ступати. Це із останньої покупки на секонд-хенді. Знімаю з ліхтариком, бо вже в нас темно, пізно, а я мию підлогу. Оце день народження. Дощик падає.
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say.
Ось так вчора пройшло. Не тільки дощем, а й вітром. У нас тут отакий тут шифер лежить, там кусок. Чоловік зараз полізе на дах, буде знімати оті всі куски, що позривало, щоб не позривало інше. І в терміновому порядку ми сюди їдемо скоро. Прийшли в будинок, діти хочуть капучино, у нас дощ. Поки чоловік буде робити роботу, то поп'ємо гаряче. Ні, ну ладно ті куски.
Доска, то це.
Тато, молоток, ідея!
Це тільки край.
Ну да, доску рвануло, то рвануло все.
Мам, я молоток полечу тату.
Що, сину? Біжи в хату, біжи капучино пить, там Юра зробив.
І тато молоток полечу тату.
А ми познімали шифер, який лежав на криші.
Мам, і тато і молоток полечу.
Ти принесеш тату молоток, а ти знаєш, де молоток? Вася.
Я полечу молоток.
Ти принесеш тату молоток, який ти молодець. Поняв, тато, тобі зараз молоток принесуть. Де він його візьме, я не знаю. Слухайте, як класно, що є тут плитка. Дивіться, всі мої пиюни. Троє. П'ють гаряче капучинко, на вулиці дощ, сиро. Взагалі така погода. Бачите, як погода вносить свої корективи. А я завжди кажу, що Богу видніше, що нам треба робити зараз. Значить, нам треба підшивати
Ма, я пи.
наш дах. От забрать би цю кучу звідси, але рівняти ділянку ми будемо перед зимою. Бо тут у нас глина і тут неможливо буде ходити, тому поки що ці кучугури будуть тут, а потім тут ось цієї кучугури не буде і буде дуже гарний краєвид із моєї кухні. Вася випив капуціно? Тут, тут, до тата не можна. Тато на криші працює, до тата не можна. Тут якби діти могли, то і в дощ, і в сніг на вулиці були. Так, певно, і буде, коли ми тут житимемо. Да, Василько?
От бачите, мали підбивати стелю. Вже дошку пустимо на підбивання нашого даху. І ще купа всього. Взагалі класно було б зробити фасад, а тоді підбивати нашу стелю. Вірніше, підбивати дах. Але без вітровок тут в полі аж ніяк. І так, слухайте, майже рік наш дах витримав, і вітри були, і все. Тато молото. Да. Оп. Це дошку вирвало, це сороковка. Це капець. Це рвануло. Юрик, хорошо лежим?
Да.
Василько, хорошо лежим? <laughs> А то вже. Ну, а ми зараз поїдемо до чоловікових батьків, погостюємо там, все-таки трійця. Хоча довелося сьогодні прибивати цвяхи, але треба було трішечки поробити на даху, щоб не позривало решту шифера, бо поки ми приїдемо його робити, то пройде декілька днів так точно, а можливо і буде це все робитися в суботу. Я ще не знаю, як вже воно вийде.
I like the way she smiles, she got me staring for a while, got me staring for a while, yeah. Maybe it's our conversation, she's my favorite notification. She knows how to dress for special occasions. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters.
Нарешті на дворі виходить сонечко і закінчився дощик.
I should tell her now, would I ever? It is what it is, man, whatever. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever, yeah. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. She keeps me close. In the friend zone? Yeah, but I don't mind it too much though. Why? If my feelings don't show, say it ain't so, man, you should know that I've been saying no, but maybe you're the one I've been looking for so long, so long. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now, would I ever? It is what it is.
Кабачковий рай. Сьогодні привезу кабачки з села. Вчора купувала. А сьогодні буду брати звідси, подивіться, скільки їх тут. І ще там 2 чи 3 відра є вже готових нарваних. Так що буде в мене кабачкова по ходу дієта і кабачкові рецепти. Кожен день. Василько, ох, який розмір вишеньки. Прямо для тебе, да? Ану, покажи.
Вон дві вишеньки такі.
Які ви?
Ну, взагалі, під розмір Василька. Василько, така вишенька. Яка смачна. Да?
Куда?
Смачненька вишенька.
Вся висенька якочки довго висенька.
Вишневий рай.
А тут?
І вишеньки, черешеньку, оно, сфотографіруй такі о.
Я всі фоткала вже. Взяти, откопати нам вишеньок, завести на участок, посадить.
Он камінчики будуть. Накидай, тобі стільки буде вишеньок. Є отам на дворі, там попроростали.
Оля, не хочеш? Дай вишеньку. Ну так, ну давай вишеньку.
Петрушки нарвать тобі. Що ви
Whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Whatever.
Іноді мені здається, що я показую тільки одну їжу у своїх відео. 2 відра вишень ми привезли. Сир. Також смакота така, горошок. Тут взяли трішки картоплі та бурячка. Сепараторна сметана. Юра принесе зараз ще молоко. Звісно ж, ми сьогодні будемо закривати компоти. Бо вишня рвалася після дощу, так що тут уже без варіантів. Приніс Юра молоко і дивіться, що ще я привезла кабачки. Буду готувати, певно, постараюся зняти декілька рецептів на кулінарний канал, тому що знаю масу рецептів із кабачка. Подарунок від чоловіка на день народження.
Жінка завтра буде виносить банки в подвал.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Буде. А, не буде, не буде. Їй сьогодні день народження.
Василько йде.
Я йду куди?
Бульбашки куплять?
Да.
Да? І в садочок ідеш, да?
Я только куки купать.
Каже, йдемо ще в садочок. Привіт. Що тобі мама купила?
Пушки крокодилку.
Бульбашки мама купила. В нас нова ера і нова манічка. Да?
Ось така краса в мене тут. І це ще не всі банки закручені. 23 трьохлітрових баночки в нас компоту вишневого. Оце в мене чоловік молодець. Ну що ж, всі банки з компотом вишневим попаковані і зараз відправляються в підвал.
А це нова порція ягід, яку привіз мені тато, також на компоти.
Якраз я дістала останню банку закривати, і в нас вимкнули вже в четверте світло. Почали дуже часто вимикати. Ну, коротше кажучи, компотик мій закритий 11 банок.
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your way? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost is double. Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much.